Перебуваючи на засланні в казахському радгоспі Арикти, отець Серафим згадує, що його апостольська праця з дітьми була одним із вагомих аргументів проти нього і його діяльності. Однак слуга Божий добре знає, що треба Бога більше слухати, ніж людей, навіть якщо ці люди – представники влади. Нехай прийдеться ще неодноразово вислуховувати дорікання службовців, а навіть страждати у в'язниці, але Слово Боже не буде знехтувано. Служба безпеки відверто шантажувала його, не лише забороняючи навчати дітей, але й спонукаючи до співпраці проти церкви, проти папи, наступника апостола Петра. Серафим розумів, що це буде відкритий напад на його вірність Христовій церкві. Ні за яку ціну, ні за що на світі не можу допустити навіть думки про зраду. Вже не один раз в історії церкви проливалась кров пастиря і вірних, щоби зберегти вірність святішому Отцю. Я не перший. Отець Серафим розумів, що Господь краще знає, якою дорогою йому йти. Чи бути пастирем на чолі стада із храмом та пропискою, чи тим, хто шукає загублених овець, без храму і в постійних мандрах, а може бути зв'язаним і побитим, як Ісус на Голготі. Господь все передбачив і все є в Його руках.
Колись значно пізніше мали ми характерну розмову в Рівненській службі безпеки. Це сталося вже після того, як забрали костел і зробили обшук у Софії, бо вони мали в руках газету і мої фотографії з дітьми. Щодо газети легко було сказати, що це не моє і не стосується мене, що за польських часів Сталіна та інших представляли карикатурно. Але фотографія – це вже склад злочину.
Знаєте, що є закон, який забороняє навчати та сповідати дітей? Я нічого не знав про такий закон, відповідаю. А якщо він є, то ніхто з нас не може йому підкорятися. Бурхливої реакції на це не було. За мить почали знову поблажливим голосом. Видно, що ви людина щира, откровенна. Я дав їм знати, що не розумію. Якби ви вийшли на амвон і сказали людям: нам не потрібний папа, обійдемося без Йоанна XXIII, він ворог Радянського Союзу, то й ми не хочемо мати з ним зв'язок. Тоді би з вами розмовляли би інакше. У мене відкрились очі, а ось про що йдеться. Я сказав їм, що якщо я зроблю те, про що вони мене просять, вірні наплюють мені в очі, і ніхто не прийде більше до костела, бо вони звикли до католицької віри. А це була б зрада. Ця розмова нагадала мені папу Григорія VII, безстрашного оборонця віри та церкви.